Секундочку, ви лишаєтеся у складі У П Ц, яка лишається у складі Р П Ц, яку очолює Кирило Гундяєв, який підпорядковується Путіну.
Ну, це факт.
Розумієте чи ні? І ви це прекрасно знаєте. Ви маєте освіту богословську, так? Маєте?
Юридично має навіть, так.
Ну ви це знаєте. Тобто ви згідні з тим, що я сказав.
Юридично має освіту.
У П Ц є складовою частиною Р П Ц. Р П Ц підпорядковується Кирилу Гундяєву, який повністю підпорядковується і обслуговує інтереси Путіна. Тобто, якщо ви лишаєтеся вірними Онуфрію, який лишається вірний Кирилу, який лишається вірний Путіну, то ви в такому випадку підтримуєте Путіна. Ми вас просимо розірвати це порочне коло і дійсно служити Господу Богу і Святому Православ'ю. І своїй громаді. Серйозно вам кажу, вас не, ну, я з, з превеликим задоволенням з вами обнімуся і ставайте служити службу.
Ну, пойдем.
Отець Віталій. А, отець Віталій.
Ви, секундочку, тобто ви лишаєтеся вірними Кирилу, так? Ну, бачиш, коли для чоловіка Путін дорожче, ніж е, своя громада, ну як йому допомогти?
Це.
Я пробую.